Всіх вітаю на своєму каналі Рецепти смачно та доступно. Сьогодні я буду готувати булочку на основі кисломолочного сиру. Булочка називається косичка. Нам знадобиться триста шістдесят грам сиру домашнього, жирного, сто грам масла м'якого, яйце одне, ванільний цукор, сто грам цукру, ложка столова розпушувача, щепотка солі. Зараз буду все змішувати. Само собою буде ще додаватися борошно. Добавила я борошно. Я скажу потім, скільки нам понадобилося цього борошна. Так, вимісила я такий комочок тіста і ставимо в холод, в холодильник на півгодини. Взяла я в холодильнику вже тісто, гарно міситься. Якщо до рук трохи береться, треба, ну, ручки можна таку мокнути у борошно, ну, не забивати лишнє борошно в тісто. Зараз я буду розкатувати в пласт. Розкатала я пласт цього тіста і змазуємо розтопленим маслом. А потім посипемо ще цукром і будемо закручувати як рулет. Закручуємо рулетиком, розрізаємо навпіл, розрізала я цей рулет і зараз отак заплітаємо.
Змазуємо яйцем збитим. Взагалі, я не сказала вам, скільки в нас борошна пішло. Пішло приблизно чотириста грам борошна. На, ну, борошна різне буває, я не знаю, у вас як там вийде. І коли я розкатала пласт, в мене пішло шістдесят грам розтопленого масла і цукру приблизно десь п'ятдесят, сорок-п'ятдесят грам, коли я присипала вже зверху. І повинна получитися смакота, а там буде видно. Думаю, що щось все у нас вийде. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів, хвилин приблизно на тридцять-сорок. І ось, друзі, що в нас вийшло. В моїй духовці воно пеклося ровно сорок хвилин. Готуйте, пробуйте, це дуже смачно, бюджетно і незатратно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. До нових зустрічей!